Ну, що я вам хочу сказати? Наслухалась ваших підказок по малині. Бо ви садісти, малиноводи, садісти, ну, садісти, ви ж розумієте. Зараз знов прийде якась нудна людина і почне мені розказувати, що це не садисти, а садівники. Ну, таке, кожному своє. Люди бувають різні, бувають нудні, бувають з почуттям гумору. Хтось мені радив зрізати ремонтантну під корінь, хтось радив просто зрізати верхівки, хтось радив не чіпати взагалі. <laughs> Ну, ви ж знаєте вже, так? Ті, хто зі мною вже давно, знаєте, що я люблю експерименти. Експериментуємо. Частину. Це один і той же сорт. Я його тільки минулого року посадила, тому експериментувати буду, бо мені цікаво, що з цього вийде. Я розділила їх на три рівні частини, і виходить так. Одну зрізала під корінь, другу, як радили, обрізала трішки верхівки, третю частину не чіпаю взагалі. Ось бачите, воно там частина, тут частина і тут частина. І будемо наступного року дивитись, який із методів найбільш робочий. Ну, тут зрозуміло, що вже після морозів ось воно вже, ось воно вже, ось, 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 все почорніло, все померло, ну, таке, все не все. А деякі он ще психують і хочуть розквітнути, і хочуть ще зав'язь якусь зробити. Ну, у них нічого не вийде. Я в цьому впевнена, але мені цікаво спостерігати. Ну що, будемо методом проб і помилок визначатись, що більше любить ремонтантна малина. Бо порад дуже багато, а які з них правильні, ну таке, практика покаже.